Вітаю вас! На продаж маємо Lexus ES 250 2017 року. Офіційне авто з повною історією обслуговування у дилера. Щойно пройдене ТО. Обійду, покажу його детальніше. Автомобіль не битий. Підфарбовувалась одна єдина дверка, передня ліва. Там зверху якесь легеньке пошкодження було. Автомобіль має свіженьку гуму. Якихось явних дефектів по кузову немає, є дрібні нюанси. Покажу на них теж увагу вашу зверну. Передня частина в бронеплівці. Не повністю, а частково. Маю на увазі там частина капоту, частина крил. Зараз це все теж покажу. Передня частина в плівці. От по цій межі капот, крила, фари, бампер. Все це заклеєно бронеплівкою. Лобове скло оригінал, Lexus, воно в ідеальному стані. Без сколів, без тріщин. Зверху є люк. Давайте зробимо <clears throat> заміри фарби. Перед цим покажу гуму. Унірояль в гарному стані. Тут плівка, тому буде товще. Тут зверху без плівки, тут з плівкою. Спочатку покажу верх без плівки, тепер низ з плівкою. Ідемо далі. Крило. Ця частина без плівки, тут з плівкою. Так, далі у нас оригінальна фарба, наклеїчки заводські, для того, щоб сколів не було. Так, зразу покажу проєми. Зразу покажу салон. Такий красивий коричневий салон двокольоровий. Безключовий доступ на всіх дверях. Під ручками також у нас плівка. Є невеличкий дефект тут. Із цікавого ззаду є отакий телевізор для дітей. Або не обов'язково для дітей.
Тут є такі дві м'якенькі вм'ятинки, які можна прибрати без фарбування. Але вони непомітні, тому, в принципі, можна і не чіпати їх. Аналогічно з цього боку плівка, тут без плівки. Ну і тут так само плівка, без плівки. Тут невеличка подряпинка така по лаку, я думаю, що полірування її б забрало. Так, ця дверка підфарбовувалась. Знизу, як ви бачите, мінімальний шар. А тут зверху десь буде трішки товще. От, очевидно, в цій точці була якась подряпинка. А тут, де ви бачите 600 мікрон, це 0,6 мм, тобто менше 1 мм товщина. Так, і це крило не фарбоване. Покажу задній проєм, задній лівий. Сервісна книжка, давайте зразу покажу. Значить, автомобіль офіційний, 15 грудня 2017 року куплений. І всі сервіси відмічені. Єдине, що забули останній сервіс поставити, я попросив власника, щоб він заїхав, відмітив. Документи покажу. У дилера ставили захист, підігрів задніх сидінь. Он він там стоїть, теж у дилера доставили. І доставили оцей монітор. Теж його доставили у дилера. Таким чином він вмикається, ну і там можна собі дивитися кіно. І до нього є такі от навушники, вони Bluetooth. Тобто ви сидите, собі можете дивитися кіно і не заважати водію. І по самим ТО ось усі відмітки, крім останньої. Ну, останню забули поставити, тому якщо власник не забуде, то заїде, доставить. Повторюсь, документ я додам про останнє ТО. Так, і йдемо далі. Проєм водія, покажу під капотом і сядемо, запустимо двигун. Є комплекс захисту протиугонний.
Під капотом, як бачите, ніхто нічого не мив, не чистив, не готував. Новий акумулятор, новий новісінький, він оригінальний. 3 травня 2024 року, тобто тиждень назад, ну, трішки більше, зроблено ТО на пробізі 126 тисяч. Тобто вкладення в автомобіль не потребує взагалі. Ну, якщо захочете, додатково заїдемо, зробимо діагностики, перевірки. Так, і сядемо на місце водія, запустимо двигун. Є такі якісь дрібненькі нюанси, але все ж таки автомобіль не новий, він їздив. Сидіння водія має отакий от дефект, один єдиний. Так, в цілому тут все добре. Електрорегулювання, подушка для колін водія, електрорегулювання керма, воно від'їжджає, під'їжджає, коли ви запускаєте двигун. Гарний доглянутий автомобіль, надійний, комфортний. Кого зацікавив, звертайтеся, можливі будь-які перевірки. Також можливий обмін на ваше авто. Всім удачі. Пока. Те, що ви зараз на камеру бачите блимання, це виключно особливість зйомки на телефон. Бачите, воно пропало, якщо я туди-сюди повожу, то воно знову з'явиться, на це уваги не звертайте. Ну і покажу камеру. Камера є, камера працює і є круїз. Все, пока.